Підключайся. Зараз переключимо камеру, просто потрібно підлаштувати деякі моменти. Я думаю, так нормально. Ти не зайшов ще, не бачиш?
Дивись.
Ну, отлично. Отлично. <clears throat> Так, добрий вечір. Запустимо ще одну трансляцію, трошечки ще поторохтим. Так, що нам тут страшне написали?
Ото ж скоро приїдуть.
Що-що?
Оце ж скоро приїдуть, кажу.
А, ну да, да, да. <laughs> Бандити поприїжджають. Угрожають по-серйозному, да?
М.
Нове відео на каналі виставив. Кому цікаво, зайдіть, послухайте, як, які серйозні е, погрози мені висували. Радіодеталі?
Угу.
Дуже, да? М-м. Ну.
Та тут подожди, то потім буде.
Так я і так зможу, наверное, давай. <clears throat> Так, поки немає ніяких запитань.
Так, красне два дев'ятсот.
Ні, я ще навіть не переписав.
А. Написав.
Угу.
Жовте сім чотириста.
А там два дев'ятсот було, да?
Да.
Так, приєднуйтесь, дорогі друзі, на прямий ефір і трошечки поспілкуємось з вами на професійні теми.
Сам кіло сто.
Кому цікаво.
Алюміній кіло триста. Акумулятор два шістсот.
<clears throat> У нас ще зовсім-зовсім трішки. Але я думаю, зараз буде не трішки.
Ну, блін, затуляю камеру і тоді не видно, вибачайте. Ну. Зараз все виправимо. Тарім-тарам. Поки тиша в ефірі. Ну нічого, думаю, зараз хтось підсуетиться до нас. Активний, так сказати, користувач. Добрий, добрий. Добрий день, Тітір. Е, добрий вечір. А скорлупу берете? Да, берем. Чого б і не брати її? Просто суть питання, яка ціна на неї, зараз трошки незрозуміло. Опалювальний сезон закінчився. Ой, навіть не знаю, що вам сказати на рахунок скорлупи на сьогоднішній день. Навірно, вже на літній сезон буде переходити ціна в дві гривні, отак. Е, ер шість ем п'ять від п'ятдесяти гривень за кілограм. А там, а там подивимося. Все залежить від об'єму. Все дуже просто. Так, сейчас, ну, підождіть, я. Здорово, здорово. Е, щас я не знаю, як це зробити. М, Треба. А, на цьому.
Що у вас?
Та я знаю, що там.
Тоха, буду через минут сорок. Я буду доїжджати на бару.
М.